Я дякую Тобі за твого Сина, який до мене з висоти зійшов, за те, що знаю я Еммануїла, який у світі цім мене знайшов. Я дякую Тобі за те розп'яття, де з ран стікала життєдальна кров. Там на хресті ти переміг прокляття, там на хресті ти нам довів любов. Я дякую за те, що знаю того, який життя свого не пожалів, щоб я могла навіки жити з Богом. Сьогодні, зараз, на остатку днів. Я дякую за Ісуса руки, які Він на хресті за нас пробив, щоб ми не мали вічної розлуки з тим, хто так сильно світ цей полюбив. Я дякую за Ісуса ноги, долав він ними тисячі шляхів, щоб відшукати і звільнити того, хто у гробах самотності сидів. Святий Господь, я дуже тобі вдячна за те, що ти в житті моєму є, за те, що я для тебе дещо значу, за те, що ти віддав усе своє. Перед тобою я схиляю коліна і заспіваю славу і хвалу за те, що полюбив мене так сильно, за те, що маю місце у раю. Ти всемогутній, ти святий, предвічний, творець землі, творець життя мого, ти досконалий, вірний і незмінний. Прийми подяку від дитя Твого. Благослови і будь завжди зі мною, будь біля мене й при моїх устах. Нехай хвала завжди тече рікою до Твого трону, там на небесах, де хор співає ті пісні спасених, там хочу бути серед них і я. Мій добрий Бог, владико сил небесних, надія й опора ти моя. Веди мене туди до Твого краю, дай відпочити у Твоїй любові. Перед Тобою серце я схиляю, прийми в дарунок ці рядки мої. Благослови мене, о мій Спаситель, життя надалі ти мене веди. Ти найдорожче, що я маю в світі, тому прошу, Ісусе мій, гряди, слава Богу.